Емоційне вигорання — це час для того, щоб ви підзарядили свої батарейки. Емоційне вигорання дає вам можливість взагалі зупинитися, подивитися на той шлях, який ви пройшли, і проаналізувати. Якщо ви вигоріли, це означає те, що ви щось не те робили або не те десь, десь кудись енергію не туди злили. Це час для того, щоб ви трішечки зробили корективів в своєму русі і почали рухатись далі. Або для того, щоб ви просто полюбили себе. Бо дуже часто буває, що в процесі того, що ми йдемо до своєї цілі, ми забуваємо взагалі про себе, що потрібно спати, що потрібно полюбити себе, що потрібно харчуватися. І в такому разі емоційне вигорання каже: слухай, друже, якщо ти будеш далі так рухатись до свого, до своєї цілі, ти, <laughs> ти можеш здохнути просто-напросто. Для того потім приходить емоційне вигорання, для того, щоб нас зупинити. Тобто два фактора. Або ти рухаєшся трішечки не в тому напрямку, або ти рухай, або ти рухаєшся на енергії здоров'я. І для того, щоб тебе зупинити, приходить цей фактор, який називається емоційне вигорання.